Президент Польщі Анджей Дуда підписав нові зміни до закону про іноземців, про перебування на території Польщі іноземців. І сьогодні, друзі, я назву головні зміни, які будуть стосуватися українців, які перебувають на території Польщі, та, зокрема, біженців, які тут перебувають. Тому що багато з вас, друзі, не знають, що взагалі в Польщі можуть дати депортацію і в який термін потрібно виїхати з Польщі, щоб не отримати її довічно. Отож, друзі, я вас прошу поділитися цим відео, підтримати його вподобайкою, щоб кожен українець та та людина, яка мене зрозуміє, змогли почути мене і собі запам'ятати це на майбутнє перебування на території Польщі. Адже з цим, друзі, може стикнутися кожен, тому що ми не знаємо, де ми завтра потрапимо. Отож, друзі, хочу вам сказати ще також та нагадати, що з 1 квітня кожен громадянин України, який в'їхав до Польщі після 24 лютого 2022 року, отримає можливість подати документи на карту тимчасового побиту. Реєстрація на чергу вже зараз відбувається, тому в кожному воєводстві ця черга може бути різною. Наприклад, в Кракові уже черги на квітень, тому не зволікайте. І хто з вас працює офіційно на мінімальну заробітну плату, яка вказана на сьогоднішній день, може подаватися, тобто працює офіційно, по умові зліцення, по умові праці, без проблем. Також, хто провадить власну діяльність господарчу, також може подаватися, тобто має свій бізнес. Також для тих, хто має блюкарт. Також агентство, яке займається допомогою в якісній подачі та в отриманні оцих всіх документів, які я назвав, буде, друзі, їхні контакти в описі до цього відео, вони працюють тільки в Кракові і не більше. Тому, якщо вас цікавить, не маєте часу, звертайтеся. А так ви можете все самі зробити. Пам'ятайте за це, що ви можете хліб або купити в магазині, або спекти його самостійно, коли у вас немає на це часу. І звісно ж, друзі, переходимо до всіх змін, які будуть стосуватися українців. Пам'ятаємо, друзі, що Сейм Польщі ухвалив законопроект, що вносить поправки до закону про іноземців. 22 березня документ підписав президент Польщі Анджей Дуда. І, друзі, зараз ми вам перерахуємо, які найважливіші зміни, які будуть стосуватися українців. Можливість додавати дані дітей у застосунок М-обиватель. Біженці з України відтепер можуть додавати своїх дітей у застосунок М-обиватель, бо раніше вони не могли цього зробити. Тільки дорослі могли це зробити віком від 18 років. А зараз буде доступним це для всіх і завантажити документ цей можна буде для всіх. Збільшення терміну заборони на в'їзд до країн Шенгенської зони. Я поясню, друзі, коротко. На сьогоднішній день це є 5 років. Зараз його збільшили на термін до 10 років. І якщо це необхідно з міркувань оборони, державної безпеки, захисту громадської безпеки та порядку або інтересів Республіки Польща, так вони підкреслюють, для чого збільшують цю заборону.
Ну, звісно ж, друзі, ця вся зміна стосується і українців. І хочу вам підкреслити, фахівці не дадуть мені помилитися, що якщо вам дадуть депортацію на 10 років, то оскаржити ви її зможете рівно через 5, тобто через половину терміну. Якщо на 5 років, то через 2,5 роки вам потрібно буде заяву писати до коменданта прикордонної служби того відділу, де вам дали депортацію. Також, друзі, наступне рішення щодо перебування Також, друзі, наступне рішення щодо перебування іноземців за головним комендантом прикордонної служби. Я тут зачитаю, щоб не помилитися. Якщо раніше питання щодо видачі та заміни посвідок на проживання з гуманітарних причин, дозволу на допустиме перебування, примусу іноземця до повернення розв'язував начальник департаменту у справах іноземців, це в Уженді Воєвудському або ж в їхньому відділі, то тепер, друзі, це буде робити головний комендант прикордонної служби Польщі. На мою думку, це трошки недобре, адже коменданти в даному випадку будуть вчитися. Як вони будуть це робити на початку, друзі, експерти, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи будуть відмови, чи навпаки буде більше позитивних рішень? Як ви думаєте, як ви гадаєте? Напишіть свою думку. Наступне, друзі, зменшення терміну подання апеляції для оскарження рішень. Тепер у разі ухвалення рішення щодо видачі та заміни посвідки на проживання, дозволу на допустиме перебування з гуманітарних причин, примусу іноземця до повернення, іноземець може оскаржити його лише у термін до 7 днів. Що тут змінюється, друзі? Навіть якщо іноземець встиг подати скаргу у суд, його можуть примусово депортувати у встановлений термін. Раніше рішення про депортацію ухвалювалося тільки після судового засідання. Тобто, якщо ви даєте апеляцію, вас можуть до рішення апеляції депортувати. Це плюс, друзі, для вас чи мінус? Плюсик чи мінусик? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер, друзі, наступне. Зменшення терміну негайного виїзду з Польщі. Поясню, друзі, на пальцях. Раніше, коли вам дали децизію про примусове покидання Польщі, про примусовий виїзд з Польщі, то вам давався термін від 15 до 30 днів. Сьогодні, друзі, цей термін зменшили до 8 днів. Знову ж таки, хочу вас запитати, чи це плюс, чи це мінус. І якщо, друзі, ви хочете по конкретному пункту отримати якісь роз'яснення від мене та моєї команди, пишіть обґрунтоване запитання в коментарях під цим відео. І, звісно ж, я постараюся для вас конкретно розповісти. І, звісно ж, ці всі зміни набувають після публікації через 14 днів вже свою важність, тобто вони вже будуть справжнім законом і почнуть діяти. Тому будьте обережні, не порушуйте закон, працюйте офіційно, легалізуйтеся, друзі, бо рано чи пізно і так до вас це прийде, і вам вже потім буде так не хотітися цього робити. І зарплата буде вища, роботодавці не захочуть вас брати на повну ставку, бо з липня ж зарплата підвищується. Я не знаю, що казати, по-перше, студентам вони можуть візи робити, окей, але старшим людям їм прийдеться фіктивно робити візи. Як вони зроблять карти побиту? От їхні діти, друзі, от дайте відповідь, як їхні діти можуть легалізувати маму чи дідуся, чи татуся, яким вже понад 60 років, яких на роботу не хочуть брати? Що їм на їх бізнес відкривати якісь, чи фіктивні візи робити? А потім депортація через нераціональне використання візи вони отримають і до відзення буде. Також немає можливості отримання карти на основі воз'єднання сім'ї. Це великий мінус. Мінус для українців в Польщі. І також мінус для польського уряду. Такі новини, друзі, на сьогодні. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та побачимося вже в наступному випуску.